Привіт, мої любі українці. Якщо в тебе батько інвалід, нехай подихає. Тому що військова частина не відпустить тебе, щоб ти доглядав за тим інвалідом. А держава того інваліда, ну, я думаю, ви знаєте, що буде з інвалідом, якщо він залишиться наодинці з нашою державою. Але нарешті з'явився дієвий спосіб дембельнутися або отримати відсрочку, якщо у вас батько або мати інваліди, і при цьому ви маєте рідного брата або сестру. Тому що раніше це було зробити практично неможливо. В кінці цього відео я вам надам документ, завдяки якому ви зможете або отримати відсрочку, або звільнитися з військової служби. Але для цього вам вкрай необхідно дивитися це відео до кінця, тому що ви не зрозумієте, по-перше, що робити з тим документом, а по-друге, ви не зрозумієте послідовність своїх дій, тому, будь ласка, уважно дивіться і ви все зрозумієте. До речі, запишіть мій номер телефона, оскільки якщо вам буде щось незрозуміло, ви завжди зможете зателефонувати і отримати юридичну консультацію. І також додатково звертаюсь до тих, хто ще досі не підписаний. Підпишіться на канал і поставте колокольчик, щоб про наступні мої відео ви отримували повідомлення і не пропускали їх, тому що ви пропустите вкрай важливу юридичну інформацію. Справа в тому, що військовій частині, а тим паче ТЦК, до одного місця на вашого батька, да й на ваше життя. І те, що ваш батько не може сходити купити, поїсти, елементарна гігієна в душ сходити, а тим паче прийняти ліки по рецепту, це нікого не пече. І навіть те, що немає більше кому доглядати за таким інвалідом, як вам. І не дай Бог, якщо у вас є якийсь родич, я маю на увазі брат, сестра або там неповнорідний брат, військова частина вам відмовить в тому, що вас звільнити з військової служби, а ТЦК вас в будь-якому випадку мобілізує. В тебе ж є брат, все, хай займається. А те, що той брат, наприклад, також інвалід, або служить, або там є, знаєте, такі діти, які відмовляються від батьків і вже 20 років живуть десь за кордоном, навіть поняття не мають, чи живий той батько, чи ні, на це ніхто до сьогоднішнього дня не звертав уваги. Але дещо змінилося. Як я вам вже казав на початку відео, я надам вам спеціальний документ, завдяки якому ви зможете отримати відсрочку або дембільнутися, але ви маєте для себе зрозуміти суть такої відсрочки, щоб скористатися цим документом. І щоб зрозуміти суть, ви зараз уважно слухайте, що я вам розповідаю. В одній військовій частині, ну не в одній, а я зараз навожу конкретний приклад, військовослужбовець звернувся з рапортом, щоб його звільнили з військової служби, оскільки в нього є батько-інвалід.
І це стосується зараз не тільки військовослужбовців, а й стосується тих, хто ще й не мобілізований, тому що схема одна і та. Так от, військова частина відмовляє військовослужбовцю і каже: а в тебе ж є рідний брат, от нехай він і доглядає за твоїм батьком-інвалідом, а ти, будь ласка, служи. Така сама аналогія і до ТЦК. Якщо вас будуть мобілізувати, вам також скажуть, що вибачай, в тебе є брат, так що іди також служи. Зрозуміло. Військовослужбовець каже, питань нема, але мій брат також служить. І ні я, ні мій брат, ми не можемо доглядати за батьком-інвалідом. І батько зараз сидить один в квартирі і не може поїсти. Купити продуктів не може. Але ж військовій частині просто пофігу. Звісно, вони ж відстоюють права і свободи людей, українців, все таке, так, патріотизм свій показують. В частині пофігізму на інваліда. Але добре, що є добрі люди, яким не пофіг на інвалідів і на такі ситуації. І ці люди допомогли цьому військовослужбовцю все ж таки звільнитися з військової служби і сьогодні здійснювати догляд за батьком, дай Бог йому здоров'я. Що це за люди? Це люди, які розуміють, що бувають різні життєві обставини. Бувають сім'ї, де, наприклад, хтось з родичів, наприклад, там неповнорідний навіть брат, сидить в тюрмі. Або, наприклад, інший родич не може здійснювати догляд за інвалідом з якихось обставин. Наприклад, у нього там 12 дітей. Багатодітна яка сім'я, і він не може ще й батька взяти на свої плечі. Розумієте? Родич першого чи другого ступеню. І тоді ці люди проаналізували цю справу і відкрили ворота для демобілізації, звільнення з військової служби, або для відстрочки від мобілізації для таких людей. І ці люди є судді. І ось саме зараз я вам надаю той документ, про який я анонсував на самому початку відео. Ви його можете скачати на моєму телеграм-каналі, переходите по силочці в описі до цього відео. І ви розумієте зараз для себе, дивіться, що Верховний суд чітко висловив свою позицію по питанню, яке я підняв в сьогоднішньому відео. І він вказав, що при вирішенні питання під час демобілізації, або це вже я вам кажу як аналогія під час отримання відстрочки від мобілізації, слід врахувати не лише фізичну наявність інших членів сім'ї першого або другого ступеню споріднення, але й їхню реальну можливість здійснювати такий догляд. Нарешті тепер суди мають враховувати, чи може той сестра чи брат, якийсь там який втік там ще 20 років тому за кордон, здійснювати нагляд за цим інвалідом? Чи йому пофіг тому брату на цього батька, він вже давно забив на нього і вже ніколи не буде їм доглядати в будь-якому випадку. І ось це тепер суди будуть враховувати, коли будуть розглядати питання про ваш дембель або отримання відстрочки від мобілізації. Якщо ви не розберетеся з цим питанням, не будете розуміти, як отримати цю відстрочку, маючи батька або матір інваліда, і при цьому якусь сестру, яка там втекла за кордон 20 років тому, і ви навіть поняття не маєте, де вона зараз живе, ви можете зателефонувати мені, отримати юридичну консультацію і внаслідку можете отримати відсрочку або звільнитися з військової служби. Віримо в перемогу!